Загалом жителі Львова продовжують ділитися моторошними кадрами нічної ракетної атаки. Усе місто сьогодні здригалося від вибухів.
Ми вже півтори години в укритті. От. По кожні п'ять хвилин ці звуки. Укриття — це в нас туалет. Бідні діти.
Ну і львів'яни поділилися першими кадрами з місця прильоту з усією Україною гуртожитку, куди поцілила російська ракета. У сусідніх секціях повибивали вікна та міжкімнатні двері. Постраждали також і сусідні будинки.
Гуртожиток. Заснув спати. Скло. Що сталося, ніхто не знає.
Я побачив, я такий відкриваю очі, там червона на вулиці. Все повністю.